Казки із золотої скриньки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав міркувати, як би здихатися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, і втік від господаря. Йде собі дорогою та й думає. Куди мені подітися? Піду но я до міста Бремен та стану там вуличним музикою, зароблятиму собі на хліб. Ось пройшов він трохи і зустрів при дорозі пса гончака, що скаржився на свою гірку долю.
Жив я у мисливця, а як зістарився, він прогнав мене.
Знаєш, сказав осел, я йду до Бремена, хочу там стати музикою. Гайда зі мною. Я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес радісно погодився, і пішли вони далі разом. Недовго вони йшли, коли бачать, сидить при дорозі кіт.
Ет, постарів я, зуби затупилися.
Каже,
От хазяйка, бач, і надумала мене втопити. Я ледве втік од неї.
І що мені робити? Гайда з нами у Бремен, станеш вуличним музикантом. Пішли далі. Зустрівся їм на шляху півень. Кукуріку! Завтра до хазяїв завітають гості, і наша господиня хоче зварити з мене суп. Ходімо з нами у Бремен, будеш на балалайці грати, мовив осел. Далі пішли вчотирьох. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там заночувати. Осел пильно роззирнувся на всі чотири боки, і йому видалося, ніби вдалині блимає вогник. Підійшли вони ближче й опинилися біля дому. Зазирнули у віконце і бачать, за столом сидять розбійники і п'ють, їдять собі.
От би й нам так, сказав півень. Добре було б, що й сказати, погодився осел. І почали вони радитися, як їм звідтіля тих розбійників прогнати. Думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постававши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів, пес гавкав, кіт нявкав, а півень кукарікав. Від цього ґвалту налякані розбійники дременули в ліс, а наше товариство посідало собі за стіл. Коли ті четверо музикантів наїлися, напилися, то загасили світло і полягали спати. А розбійники побачили, що світло в будинку згасло, і відправили свого товариша глянути, що там діється і хто це їх з дому прогнав. Він поткнувся у двері, аж за дверима пес схопився й огородив йому зуби в ногу. Розбійник на двір, а тут осел як хвицне його. А від галасу прокинувся й півень на сідалі та як крикне «Кукуріку!». Кинувся розбійник щодуху в ліс, прибіг і розповідає. Лихо, у нашому будинку страшні велетні оселилися. Один ножем як штрикне мене в ногу, а на дворі якесь чорне чудовисько як уперіщить мене довбнею. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить «Розбишаку сюди!». Відтоді розбійники боялись і близько підійти до свого дому. А наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти.